Військовий лишив своїй дружині довіреність діяти від його імені, коли уходив на фронт. Ну, мало ли що може статися, адже він не може в будь-який момент приїхати. Сім'я, рідні люди, спільні діти, ну, як завжди. Коли ж він списався після поранення і повернувся додому, виявилося, що дружина квартиру продала, машину продала, гаражі попродавала, продала все, що в них було спільного, нажитого під час шлюбу. І уїхала за кордон разом з дітьми. Причому до останнього моменту вона робила вигляд, що все окей, і нічого не казала не про те, що хоче розлучитися, розірвати стосунки, уїхати за кордон взагалі. Що з ним? Йому довелося повернутися до хати своєї померлої матері, хата в поганому стані, все в бур'янах там і так далі. Він просто в шоці з того всього. В чому мораль цієї історії? Ми розуміємо, що іноді зручно лишити генеральну довіреність на дуже широкий спектр юридичних дій від свого імені, якщо ви уходите на фронт і так далі, і на кого ж лишати, як не на дружину або на близьких там батьків або дітей. Але, друзі мої любі, ну не було б стільки у людей проблем, якщо б вони надмірно не довіряли. Якщо вам потрібно вчинити якусь дію одну, ну, наприклад, продати щось одне, то лишіть ту довіреність саме на цю дію. Або, ну, знаходьте якось спосіб цю довіреність дати потім. Бо віддавати такі довіреності, які дозволяють робити все, що тільки можна, майже протягом трьох років, ну, може призвести до ось таких от наслідків, що людина відслужила і вона без нічого. Неважливо, чого та жінка вирішила від нього піти. От зараз почнуть писати в коментарях, що від гарних чоловіків не уходять. Неважливо, вона продала спільне нажите майно, там, де його половина, і привласнила собі кошти. Якщо він поганий, окей, не живи з ним, розводься, розділяйте по-чесному, як положено. Тут такого не було, це неправильно. Але людина потрапила в цю ситуацію через надмірно надані повноваження, через надмірну довіру. Ось і все.